Більше місяця тому у мешканців шістнадцятиповерхівки, що на вулиці Старокостянтинівське шосе, двадцять два, змінився вигляд з вікна. Новим краєвидом люди обурені. Через дорогу від їх будинку утворилось стихійне сміттєзвалище. Непотріб недобросовісні хмельничани викидають прямо на тамтешні зелені насадження.
Наши дети выросли на этом лугу. Здесь были прекрасные виды. Они бегали здесь, играли. А сейчас весь вид портит. Ну что это такое? В центре города и мусор. Так не должно быть.
Найбільша купа сміття утворилась неподалік від проїжджої частини з одного боку та пішохідної доріжки з іншого. Вздовж останньої люди почали помічати й інші смітники, щоправда, менші за розміром. Кажуть, кількість непотребу збільшується майже кожного дня, але хто саме його вивозить, невідомо. Серед сміття – відходи від будівництва та залишки асфальтобетону.
Ми неодноразово бачили газельки, які сюди звозять будівельне сміття. І буквально кілька днів тому нам вдалося добігти до тієї газельки, а от, і поспілкуватися з водієм, на що він сказав, що тут готується ґрунт під якесь будівництво, яке він взагалі не знає, чи будуть будувати найближчим часом теж. От, а, але принаймні моя була відповідь така, що хоча б паркан поставити, тому що це сміття вивалюється на тротуар.
Одним парканом тут діло не обійдеться, кажуть в управлінні екології та контролю за благоустроєм міста. Територія, яку зайняло стихійне сміттєзвалище, міська, а тому правопорушників обіцяють вистежити та притягнути до адміністративної відповідальності.
Стаття сто п'ятдесят два, штраф від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. Це якщо є юридична особа, фізична особа від триста сорок до тисячі триста шістдесят. Якщо ми знаходимо людину, яка влаштує це звалище, тобто, значить, він зобов'язаний ліквідувати дане сміттєзвалище.
Стихійне сміттєзвалище на перетині вулиць Прибузької та Старокостянтинівського шосе в районі водовідвідного каналу виявила та заактувала комісія з питань поводження з безхазяйними відходами. До слова, у нашому місті така знахідка чотирнадцята з початку року.